Всім привіт! В США почали щось підозрювати. Речниця Держдепу США вийшла на прес-конференцію та сказала, що ніяких угод, перемовин та поблажок Путіну не буде, ніяких зняття санкцій, доки триває війна, доки йде кровопролиття та незакінчена гаряча фаза.
Тому що вони бомблять, як божевільні прямо зараз, вони бомблять. Я не знаю, що там відбувається. Це не хороша ситуація.
Вона сказала, всі ці питання після того, як Росія та Україна припинять вогонь, ну тобто припиниться гаряча фаза війни. Віткофф з Трампом, звичайно, кажуть, що все йде добре, Росія класна, Путін класний, і все згодом скінчиться. Я уявляю, як Трамп прокидається зранку, бачить інформацію про якийсь обстріл вже сотий чи двохсотий за рахунком з боку Росії, та й думає, а може Путін не так вже й хоче закінчення війни? Ну, він, звичайно, хоче закінчення, але не так, як він думав. Може, він щось хоче взамін від Трампа, чи що? Може, Путіну радять не те, що він хоче. Може, Лаврова усунути з перемовин. Так, дійсно, США не дуже вже спілкуються з Лавровим. Трамп, напевно, вирішив, що Лавров нормальному Путіну щось не те радить. Треба просто усунути Лаврова і з Путіним домовляться. Напевно, Трамп так думає. Тим часом Верховна Рада України продовжила військовий стан ще на 90 днів. І все йде до того, що скоро Трамп скаже: ми з Путіном домовимось, але треба ще трошки почекати. Ну, він на свої 100 днів, напевно, скаже, що ще трошки, може ще 100 днів, і все-все-все буде добре. Але він, звичайно, обісреться, він, звичайно, сяде в калюжу. І, звичайно, Трамп знову прогнеться перед Путіним і знову Трампу виставлять рахунок його виборці. Ось так. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.